Добре, сюди та сюди.
Так, зборка електровізка Артем двісті двадцять. Встановлення боковинки. Вставляємо, закручуємо. Все добре є. Встановлення другої боковинки. І закручуємо. Встановлення задньої спинки. Вставляємо отвори і закручуємо. Все, Міхон. З однієї, з другої сторони. Передні лапи відкидаються. Від дзеркала ліве закручується сюди, праве відповідно вставляємо, закручуємо сюди. Тепер пульт управління, ключ витягується. Коли витягнутий ключ, відповідно нічого не включиться і нікуди не поїде. Вставляємо ключ, кнопка включаємо. Індикатори три. Показує заряд батареї. Плюс-мінус три індикатори, регулятор швидкості. Третя, друга, перша. Джойстик вперед, назад, поворот правий, відповідно вліво, повертає вліво. Повороти правий, лівий. Світло. Це аварійка. Все блимає. Світло горить. Ззаді відключення Рукоятка вправо, відключається електроніка. Відповідно, все перестає робити. Спереді, якщо в дорозі сіли акумулятори, є рычажок, якщо догори, візок відповідно можна пхати. Коли рычажок донизу, візок заторможений, нікуди не попхає. Ручник. Зажатий ручник, кнопка горить. І возик нікуди не поїде. Кнопка виключити.